Російські терористи укотре атакували Україну шахедами. Цього разу під ударом опинився, зокрема, Сумський район. Сили оборони працювали цієї ночі. Наслідки атак з'ясовуються, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Знову в місті Суми неспокійна ніч. Частина тих вибухів, що ви чули в місті, відбулася за межами нашої територіальної громади. В місті працюють мобільно-вогневі групи, при можливості знаходитись в безпечних місцях.
Під ранок агресор атакував Б П Л А Синельниківщину, це Дніпропетровська область. У Дубовиківській громаді загинула сорокасемирічна жінка. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Є пошкодження на території сільськогосподарського підприємства, горіли також багатоквартирний і приватний будинки та літня кухня. Безпілотники противник скеровував і на Межівську громаду. Там спалахнули приватна оселя і господарська споруда. По Маломихайлівській громаді російські війська вгатили кабами, потрощені приватні будинки. Уночі ворог вдарив ракетою по Павлограду, виникла пожежа, рятувальники вогонь загасили. Нікопольщину агресор атакував Еф Пі Ві дронами та артилерією. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській громадах. Понівечена п'ятиповерхівка. Гучно було і на півдні. Чоловік та жінка поранені унаслідок ворожого удару по Пологівському району, що на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят вісім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили два авіаційні удари, сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, запустили триста п'ятнадцять Б П Л А різної модифікації, переважно Еф Пі Ві, провели сто п'ятдесят чотири артилерійські удари. Надійшло тринадцять повідомлень про руйнування будинків і господарчих споруд.